Вперше на каналі Live Action Video. Пофарбував підлогу, встановив буржуйку і рекуператор. Почав кріпити профіль для гіпсокартона. Рівність стін викликає питання. Горизонтальні направляючі профілі. Роблю отвори, такі кріплення маленькими саморізами. Рівень. В закладній електропроводка.
Такі саморізи, такі.
Забити грубо шви. В паперову стрічку. Сітчасто. Поклював шпатель шліфувальну bosch і магазинні замазку.
Почухав, позамазував, можна фарбувати.
Вперше на каналі Live Action Video. Отже, з минулого випуску я пофарбував підлогу, поскидав інструмент в одну купу та встановив буржуйку і рекуператор. Буржуйку трохи протестував, вона ж труба посиніла, щоб побачити, чи не впливає моя теплоізоляція, точніше, чи достатньо моєї теплоізоляції на трубу рекуператора, яка прихована під мінеральною ватою. Також провів частину проводки, залишається обшити стіни гіпсокартоном. Просто для розуміння, з чим ми працюємо. Дивимось. десять сантиметрів. Йдемо далі. п'ять сантиметрів. От такі от тут перепади. І по стелі чудово видно рівноту стін. Почав кріпити профіль для гіпсокартона. Рівність стін викликає питання. Але, як то кажуть, у козака не буває біди. У козака може бути тільки пригодонька. Також я був дещо спантеличений, що неможливо знайти жодного ролика українською мовою на тему монтажу гіпсокартону. Тому в цьому ролику буде ще й таке. Отже, монтаж гіпсокартону я починаю з того, що виставляю е, рівень і по ньому виставляю горизонтальні направляючі. По горизонтальні направляючі вставляю відрізані по розмірам профілі.
Далі роблю отвори біля кожного профіля, куди будуть вставлятися такі кріплення.
Кріплення вставляються, загинаються вушка, після чого прикріплюються маленькими саморізами і загинаються знову.
Дюбеля я забиваю тим самим перфоратором, яким сверлив. Для розмітки використовую ось такий от рівень на дві площини. От якось так закінчив і другу частину приміщення. Також зробив закладні для полички.
Далі я встановив необхідну проводку. Ось це приблизна схема. Розподільча коробка буде в ніші разом з рекуператором та мережевим обладнанням. Я ще не знаю, які саме розумні пристрої буду тут використовувати, тому до кожної групи розеток йде силовий кабель В В Г Н Г два на півтори та ю ті пі кабель з чотирма витими парами. До речі, для кріплення профілів використовував ось такі саморізи, а для кріплення гіпсокартону ось такі.
Шпаклюю два етапи. Перший етап – забити грубо шви. Для маскування шурупів використовував паперову стрічку. А для маскування більш глибших швів використовував ось таку сітчасту. Отак от якось зашпаклював. Використовував ось такий шпатель. Одразу шпаклював фінішем.
Для затирки нерівностей маю таку машинку шліфувальну Bosch. І також а, різні щітки саморобні і магазинні. Використовував двісті двадцять. І при шліфуванні обов'язково використовуйте маску. В цій маски неправильні фільтри, це аерозольні, але краще буде використовувати проти пилу.
Почухав, позамазував, можна фарбувати.